Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої сімдесят вісім на сорок дев'ять сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В наявності як з правим крилом, так і з лівим. В комплект входить змішувач в колір мийки з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення, гарантійний талон, заглушки. Ціна такого комплекту дев'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.